Говорили, умовляли, скажімо так, проводили профілактичні бесіди. Я говорила, осінню у нас працювали рейдові групи з держінспекторів по місту, по області. Зараз ця робота, звичайно, продовжується. Але хочеться сказати, що навіть не зрозуміло, з ким мали бесіди. Практично було охоплено все місто. На сьогодні тільки но потеплішало, знову почались такі ж самі проблеми. Знову задимленість міста, знову телефон у нас червоний з самого ранку, тому що люди задихаються, люди страждають. Хтось просить допомогти, хтось навпаки, скажімо так, обвиняє, звинувачує нас в бездіяльності. Але хочу сказати, наскільки можна, наскільки на сьогодні в нас є повноваження, тому що перевірки заборонені суб'єктів господарювання, але рейд перевірки по місту здійснюється щодня. Чому не можемо достукатися до нашого населення? Справа в тому, що спалювання відбувається, як правило, у приватному секторі. Доступ до приватного сектора, звичайно, заборонений. Тому стукаємося, якщо відкривають, то хоча б і спілкуємося з людьми. Проблема залишається нагальною. Я хочу нагадати, що штрафні санкції, якщо це на фізичних осіб, то штраф адміністративний – це сто сімдесят — триста сорок гривнів, на посадових осіб вісімсот п'ятдесят — тисяча сто дев'яносто гривень.